Всім привіт! Це останній блок з того, що ми розбираємо по аплікаційній формі, по помилках в аплікаційній формі, і стосується він найкращого. Хто всі ці люди, наш з вами заявник? Опис заявника організації – це такий документ, який просто іноді хочеться обійняти і заплакати разом з тими людьми, які його складали, бо там трапляється все, що завгодно. Від такого жуткого сторітелінгу, після якого не хочеться спати, до нормального структурованого його опису діяльності заявника. Ми сьогодні розберемо основні помилки. І я вам трошки натякну на те, як писати опис, але як ви його пишете, це ваша фантазія, окей? Отже, основні помилки, на які я би звернула увагу, якби я була донором і хотіла би вам дати кошти. Це нерелевантний досвід. Ви займалися собаками, і потім ви різко стали займатися дітьми в притулках. У мене є до вас питання, чому так сталося і чому ви саме зараз захотіли отримати кошти на це? Як би, власне, можна було би це подати? Можна було б це подати, що ми займалися собаками, власники собак мають дітей, і десь там ми почали перетинатися, створили якусь волонтерську ініціативу на межі цих двох сфер, і так ми хочемо от далі йти і подаємось вам на проєкт. Бо якщо такі різкі переходи, це не ок. Ну, наприклад, наша pro women, про яку я розповідаю, де я є головою громадської цієї організації, ми займаємося жінками. Ми не ліземо більше нікуди, в нас є конкретна наша цільова. І якщо б я раптом захотіла зробити інфраструктурний проєкт по розбудові якоїсь історичної спадщини на Волині, в донора до мене було б стільки питань. Ну, він би точно мені кошти не дав, бо це не моя взагалі діяльність, це не мій релевантний досвід, це ніяким чином ні з чим не пов'язано. Тут я раптом захотіла 3 мільйони євро на дорогу там, на Олику. Ніхто б не дав кошти. Але думайте про те, якщо ви подаєтеся на гранти, як ви цей досвід, який у вас є, можете зробити релевантним за допомогою якихось партнерських проєктів. Дуже багато організацій шукають зараз партнерів. Або там якихось допомоги просто волонтерської, які ви потім пишете в досвід. Ну, подумайте, це не страшно так зробити. Просто якщо ви відразу подаєтеся на проєкти, пишете нерелевантний досвід вашої організації, це умовна помилка і, скоріше за все, донор не дасть вам кошти. Що я ще бачила в заявках, те, що мене найбільше, мабуть, дивувало, нема проєктів. Там, наприклад, у нас є додаток, який ми просили наших аплікантів давати на фінансування, і в нас дуже теж фантазійні були апліканти. Ти там пишеш, вони пишуть назву там своєї організації, і ти там далі строка, де треба вписати досвід, вони пишуть «нема проєктів».
Ну, ви ж не новостворена організація, ви ж якось всі оці 5 людей, які її створили, ви ж якось зібралися, у вас є якісь, власне, волонтерські проекти, ви щось разом робили. Ну то вкажіть це, це теж досвід. Якщо у вас просто немає проєктного менеджменту в вашій організації, це поки немає. Він може бути, але все, що ви робили до цього, це є досвід. Навіть якщо ви допомагали комусь, вкажіть, що це був партнерський проєкт. Це супер, донор побачить, що ви можете з іншими людьми працювати, відповідно, і з вами можна працювати. Або ви допомагали, не знаю, толоку проводити міській раді. Супер, це також проєкт, ви допомогли міській раді, ви можете комунікувати з державними структурами. Ну, це, власне, все можна розписати. Фраза «нема проєктів» взагалі відлякує донора, точно не дадуть вам коштів, навчіться формулювати власний досвід правильно. І третє, це, мабуть, найжахливіше, що може зробити аплікант, це збрехати про власний досвід. Я нагадую, люди, які перевіряють проекти, вони гуглять. Гуглять про вашу організацію. Це важливий момент для них, перевірка вас як апліканта, що про вас знає мережа, як про вас відгукуються ЗМІ, які коментарі в ЗМІ, теж важливий момент. Коли я перевіряла теж проекти УКФ, у нас був один аплікант, який подав проект на відновлення музею в невеличкому там селі. І так сталося, що на цю, ну, була нормальна заявка. Я не можу сказати, що вона була найкращою, але вона була допустима. Там, в принципі, не було таких помилок прям, ну, супер великих, бо там не ті форми чи ще щось. Але на цю саму програму мені там за 2 дня приходить ще один проджект, який про це саме відновлення, про цей самий музей. І я ставлю собі питання в голові, а власне, а хто буде реалізовувати і чому це дві абсолютно різні команди, два абсолютно різних якихось, ну, громадські інституції, чому вони подаються з одним і тим самим проєктом і обидвоє пишуть про те, що вони вже мають досвід співпраці з цим музеєм і що вони там вже щось зробили, причому зробили однакові речі. Що ми робимо? Ми, звісно, що гуглимо, і ми знаходимо, що один з аплікантів просто збрехав. Він присвоїв собі чужий проєкт, а він в тому проєкті просто приходив на відкриття. Ну, це жахливезна помилка. З цією людиною 100% фонд не працював би взагалі ізначально ні на яких проєктах. Але, ну, от був такий досвід. Тобто не брешіть про себе, краще написати, що ви не маєте настільки релевантного досвіду, але якийсь маленький маєте, ніж писати відверту брехню, яку потім перевірять, і ви не зможете отримати фінансування в принципі.
Що я раджу робити? Я раджу писати правду про себе, задіюйте всі інструменти сторітелінга, ви точно вмієте, і не бійтеся ЗМІ говорити про вас, навіть якщо ви робите малюсінькі проджекти. Навіть якщо ви тільки-тільки починаєте, пишіть на своїх соцмережах, пишіть в ЗМІ, комунікуйте з усіма про ваш досвід. Це дуже-дуже цікаво.